До Дня Незалежності відкриється традиційний фестиваль квітів, який цьогоріч проходить під девізом «Подарунок світові від українців». Кожен з районів готує власну композицію. У Київзеленбуді знайомлять киян з макетами композицій фестивалю, приуроченому до 25-ї річниці незалежності України. Працівники комунального підприємства по утриманню зелених насаджень Солом'янського району вже підготували макет виставки квітів, присвяченої видатним діячам України, яка відбудеться на Співочому полі. Ну а от детальніше про це дізнавався наш журналіст Андрій Нєшин, і він з нами вже на прямому зв'язку. Андрію,
Доброго ранку, Андрію. Ще раз тобі. Нарешті я з тобою привітаюся. Тож, чим особливий цей фестиваль і який макет ти вже встиг побачити?
Так, вітаю, студія. Доброго ранку, кияни. Вітаю, Катя, ще раз. Наразі я перебуваю дійсно на Співочому полі, і тут працівники Київзеленбуду Солом'янського району приготували всім киянам та гостям нашої столиці макет композиції. От позаду мене вони назвали його «Шлях до зірок». Ми бачимо, це така нібито такі білі хмари від неї, квіти такі, вони ще не висаджені, але вони зараз будуть їх висаджати. І хочу також нагадати, що макет композиції, оцей весь, це приурочений до фестивалю «Подарунок світові від українців», приурочений до 25-ї річниці незалежності України. Ландшафтні дизайнери Київзеленбуду працюють з квітами і запрошують всіх на свято. І як ми бачимо, працівники саме КП УЗН Солом'янського району приготували таку композицію, а більш детально про неї та квіти, які будуть висаджені тут, нам розкаже ландшафтний дизайнер КП УЗН Солом'янського району Людмила Вікторовна Довженко. Прошу.
Доброго дня. Значит, наша композиция расскажет о подарке миру, вернее, от Королева, от Сергея Павловича Королева. Это будет рассказ именно об этом человеке. Это украинец, который родился в Житомире и стал основоположником космической эры вообще в мире, не только в Украине. Он создатель первого искусственного спутника Земли, первых ракет-носителей, первых баллистических ракет и, в общем-то, всего, что связано с мировым космическим, с мировым освоением космоса. Значит, у нас наша композиция, значит, представлена таким макетом такой вот ракеты, которая якобы стартует с Земли. Это собирательный образ, который будет, ну, это не какая-то конкретная ракета, а именно собирательный образ всех ракет, созданных этим человеком. Значит, самое большое достижение, как бы главное, будем считать, это, значит, запуск первого искусственного спутника Земли. В этом случае, значит, мы были первыми.
Що ж, ми дякуємо. Ми дякуємо вам і дякуємо нашому Андрію.
Спутник также.
Я ж нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був наш журналіст Андрій Нєшин, який розповів про макет виставки квітів, присвячений видатним діячам України, яка відбудеться на Співочому полі.